Вітаємо, друзі! З вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Mercedes B-клас, електроавтівочка, адаптивна LED-оптика, парктроніки попереду та позаду, омивач фар, білий красивий колір. Ось так виглядає у нас автівочка, задня LED-оптика. Мінімальний пробіг у автівці, друзі. Задній ряд ось так виглядає. Просторий чорний потолок. По комплектації у нас, звісно, повний електропакет, дзеркала зі складанням, також зі сліпими зонами. Автосвітло, автодощ, мультимедійне шкіряне кермо. Пробігу у нас 48 тисяч, друзі. Мультимедіа, подивіться, яка надсучасна мультимедіа. Двохзонний клімат, звісно, підігріви сидінь, рекуперація, все в цьому авто є, друзі. Чорний потолок ось так виглядає, 48 тисяч пробігу. Подивіться на стан цих сидінь. Нова автівочка. Якщо це авто вас зацікавило, чекаємо на вас, Гната Хоткевича 22Б.